Я спробую вдихнути. Пам'ятаєте нашу вправу бегемотик? Коли піднімається тільки животик, щоб якомога більше вдихнути. Один, два, три, експеримент, почни. Дітки, я хоч і доросла жінка, але мені теж цікаво разом з вами. Отож, спробуємо. Так, ось так. Намочили, вдихнули. Гарно? А давайте так, додамо до нашого процесу трішки казковості. Плескаємо! Знову вдихаємо. Цікаво? І останній раз. Плескаємо, плескаємо! Ось такі чудові експерименти з водою. Нічого складного. Давайте зробимо висновок. Наша вода являється добрим, ще раз, розчинником, тому що засіб для миття посуду, повітрячко і вода в поєднанні дають ось таке диво. Цікаво? Завдання на вихідні. Приходимо додому, просимо тата чи маму відрізати від бутилочки дно. Бутилку можна взяти побільше, тоді піни буде побільше. Зрозуміло? Мені самій цікаво, діти. Останній раз. Гарна річ. Поплескали! Але випаровується. Тобто такі дрібні, дрібні, дрібні крапельки піднімаються до неба. В небі наша водичка формує, сказали всі разом, хмарки. Коли прилітає вітерець, хмарки розганяє. Розганяє, молодці. А коли крапельок у хмаринці досить багато, так що вона не може її вже тримати, то починається що? Дощик. Отож, пограємо. Наша рухлива гра буде так і називатись «Подорож краплинки».
Ми малята класні, дружні, голосні, співи, жарти, танці, радість у душі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Сонечко нам світить, граємо щодня. Дружно і завзято, разом ти і я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ми розумні дуже, все нам до снаги. Любим танцювати чудово.
Бабушка, уважні. А ну виставили долоньку, замочив. Бабушка, уважні. А ну виставили долоньку, замочив. І зміна музики. Сонечко! Радіємо сонечку! Молодці! Долонька.